Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Привіт, Нікіта!
Привіт, Кать.
Щойно записала нове інтерв'ю з дуже-дуже популярною людиною. Як ти думаєш, про кого мова?
Слухай, ну це справді складно. Ну дай мені хоча б якийсь натяк, підказку.
Є в мене натяк, в руках ось тримаю таку позначку. Як думаєш, хто це може бути?
Ну це вже підказка, так підказка, я тобі скажу. Зрозуміло, що це Арестович, правда? Він?
Ну, звісно, ти вгадав. Причому Олексій Арестович знаходиться зараз поруч зі мною.
Вітаю, друзі. Записав для ЖВЛ дуже відверте інтерв'ю. Чому? Тому що одразу почали за знущання, да, і потім якось воно пішло дуже відверто і відповів на багато цікавих питань про себе.
Будемо дивитися.
Найбільш неоднозначна персона в сучасному українському медіапросторі Олексій Арестович.
Мене або ненавидять, або обожнюють.
Ми поспілкувалися з одіозним позаштатним радником Офісу президента України та навіть влаштували йому перевірку народом.
Зараз подивимося, як реагують люди на Олексія Арестовича.
Тож дізнаємося, як Арестович реагує на популярність та хейт.
Я людина без репутації.
Відкриємо особисті таємниці секс-символу.
А тобто численні дружини.
Три.
А ще про гроші, акторство та президентські амбіції. Все це не за 2-3 тижні, а просто зараз. З початком повномасштабного вторгнення Олексій Арестович став для багатьох українців таким собі заспокійливим.
Казацький драйв. Мочим. Я ніколи не ставив собі за мету когось заспокоювати. Я завжди казав, як воно є. І просто я спокійний був. І це передавалося.
Ось цей спокійний голос, тихий, яким ви розмовляєте, і це теж завжди у вас було? Чи це
Ні, у мене є командний голос, яким я можу так накрити, що здасться мало, коні будуть присідати. Але навіщо? Треба спілкуватися з людьми тихо.
Арестович в злості? Який він?
Ну, я голову отшибу, даже не замислюся за секунду. Противники люблять представляти таким хрустальним мальчиком, який такий, да, от, не здатний ні на що, там Люся, перелюся.
Люся Карамелька – жіночий персонаж у виконанні Арестовича, який йому частенько згадують, коли хочуть дорікнути.
Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Не таємниця, що саме з акторства почалася кар'єра майбутньої зірки політики. Аби побороти страх публічних виступів, у 17 Олексій пішов зі столичного вишу і подався до театру. Паралельно він знімався у рекламі та серіалах, зокрема російських.
Ти змогли себе реалізувати як актор?
Ні. Гарних ролей не було. Єдине, що мені сподобалося, це Люся, звісно. Це ж аматорська студентська робота, така дипломна. Одну роль я зіграв так, як треба. Да. Я не знав, що грати. І я почав хлопців питати, звідки ви берете сюжет? Я говорю, чувак, сходи в армію.
<laughs> І ти там все зрозумієш. Я пішов, записався в воєнкомат сам.
Він закінчив Одеський інститут сухопутних військ, має диплом воєнного перекладача. З осені 18-го рік був розвідником у зоні ООС. А у квітні 22-го отримав звання підполковника. Цікаво, що військовим був і батько Арестовича.
Я його до 10 років бачив разів 30, може. Я забував, як він виглядає, чесно кажучи.
Чи не було ось цього моменту, що ви ж теж можете не бачити власних дітей?
Ні, я намагаюся дітям приділяти увагу все ж таки спеціально. Пам'ятаючи, що було зі мною, я намагаюся їм компенсувати це, але ж їм все одно не вистачає.
Арестович тато багатодітний. У нього двоє доньок, 18 і 11 років, а також шестирічний син.
Який ви тато?
Тут дуже балую дітей. Я все дозволяю геть, що чому мої численні дружини, да, вони <laughs> не раді.
А тобто численні дружини?
3.
Три дружини. А у вас троє дітей від трьох різних дружин.
Да, від кожної. Я не перевантажував жодну. Одна дитина і нормально.
Які стосунки між вами?
Гарний. Да. І між всіма трьома також гарно.
Вони між собою спілкуються?
Спілкуюся.
Колишніх Арестович не світить, окрім нинішньої коханої Анастасії. Вони познайомилися 2014-го, якраз коли починався зірковий час Олексія. Він часто з'являвся на екранах у якості воєнного експерта і вже тоді заснував власну психологічну школу. На своїх заняттях він і побачив майбутню третю дружину.
Я її повів в кафе на каву. Після заняття я кажу, все, ти моя дружина, будемо одружуватися.
Тобто це кохання з першого погляду було?
Я просто одразу бачив, всіх трьох як бачив, і все зразу розумів, що це дружина.
До вас підвищена увага жінок. А як на це реагує ваша дружина?
Ну, дуже спокійно. Дуже спокійно. Вона і до цього це бачила. Ми разом жартуємо на цю тему.
Тобто ревнощів взагалі немає?
Жінки ревнують же ж не коли інші жінки там якось там заглядаються на чоловіка. Коли чоловік заглядається на інших жінок. А я в інстаграмі підписаний на одну людину. Це моя дружина. Да.
А от на Арестовича в інстаграмі підписано 1,5 мільйони людей, приблизно стільки ж на його ютуб-каналі. Та не шанувальниками єдиними. У Олексія вже чимала армія хейтерів, та на них, каже, уваги не звертає.
Ну невже вас це взагалі ніяк не чіпляє?
Взагалі. Я їм це на сніданок, скажімо. Як я на пацієнтів дивлюся просто.
За кілька місяців від вторгнення замість заспокоєння Олексій навпаки почав розбурхувати емоції українців своїми скандальними заявами.
К ЛГБТ я отношусь как к людям с девиациями, то есть с отклонениями от нормы поведения. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой.
У мене складається враження, що ви часом щось кажете спеціально.
Скажімо так, я взагалі нічого не роблю не спеціально. Провокації дуже свідомі, я точно знаю, що я роблю, чому і навіщо.
А навіщо вам це потрібно?
Щоб думали?
Коли бачу, що люди засинають, або суспільство засинає, або просто не хочу обговорювати якісь теми, які варто було обговорити, то я постійно так щолк, подумайте на цю тему. І роблю так само, щоб подразник був найбільший.
Згадують Арестовичу і те, як він нелюб'язно висловлювався на адресу президента Зеленського, з яким тепер працює в одному офісі.
Перед тим, як я прийшов робити до нього, я практично до образ. Тобто я особисто ображав.
Лялькою називали його.
Да.
Чому думка так змінилася?
Ну, побачив в роботі його. Я дуже добре до нього ставлюсь по-людськи. Тому що він дуже, дуже, дуже гарна людина. Я його підтримую як особистість, а потім як президент.
Ви отримуєте інколи догану від Офісу президента?
Мене може спитати, навіщо я це сказав. Я поясню, чому. Ну, добре.
Саме тому для вас так важливо бути позаштатним радником.
Да, свобода потрібна.
Свобода, щоб хоч зрідка робити те, що до душі.
Зараз є час на семінари?
Один на тиждень мені вдається провести, на інше не вистачає часу. Для мене це основне зміст життя. Тобто навчати. От, радник – це ж на громадських засадах.
Чим заробляєте на життя сьогодні?
Семінарами
Один раз на тиждень цього достатньо?
ставить.
Раніше ви заробляли десь 300 тисяч гривень на місяць.
Зараз набагато більше.
І, за словами Арестовича, витрачати ці заробітки йому є куди.
То я 5 родин десь утримую. Ну, батьки, батьки дружини, там, так далі, сестри. Там.
А яка була найдорожча покупка в вашому житті?
Ну, я хотів автомобіль такий, як я хотів, я купив його.
Це який?
Вольво.
Машину має, а от власною квартирою він і досі не обзавівся.
Накопичив до 14 року, потім на фронт віддав і все, що накопичив.
Чи є в планах?
Та, мабуть, треба, але де і яку? Мало хто знає, але я в першій п'ятірці на ліквідацію у Росії. І для мене прив'язка до конкретного місця життя – це небезпека, насправді. Мені простіше змінювати постійно, що й доводиться робити.
Але від людей на вулицях він не ховається. У цьому ЖВЛ переконалося особисто.
Скільки тривала фотосесія найдовше?
Ну, десь годинки 4 було. Я прийшов в зоопарк з дитиною, да, і це все перетворилося, да, на суцільну фотосесію.
Але така підвищена увага і ці фотосесії Арестовичу тільки до вподоби.
Я люблю людей, а це неможливо підробити. Люди одразу відчувають. Як і ті, кого я не люблю. Вони також одразу відчувають і одразу реагують.
Як би до нього не ставилися, за соцопитуваннями Арестович у трійці найпопулярніших персон серед українців. З такими успіхами, може, в нього й президентські амбіції з'явилися.
Дехто сприймає, що я підсіжую президента Зеленського. Але я ніколи не підставляю людей, з якими я працюю. Звісно, він колись піде з президентства, навіть якщо після двох термінів. І тоді можна буде подумати на цю тему.
Прогнозів щодо цього робити не будемо, та й сам Олексій, який у цьому спец, не береться загадувати наперед. Тож будемо просто спостерігати, куди ж гострий язик Арестовича його доведе.